Вітаю, друзі! Мене звати Iryna, ласкаво прошу на мій рукодільний канал. Сьогодні я поділюся з вами своїм досвідом в'язання светрів павутинок на машині. У мене машина Brother п'ятого класу, і я вже зв'язала декілька таких светриків, тому хочу поділитися з вами своїм досвідом. Тим більше, що зараз осінь, даний елемент гардеробу набуває своєї актуальності, і тим більше ви давно мене просили зняти таке відео, поділитися. Тому ось, будь ласка, хочу наголосити, що я ніякий не вчитель по в'язанню на машині і спицями, я просто показую вам, як це роблю я. Я зв'язала десь штук сім светрів павутинок з різних там мохерів, альпак, сурі альпак з кашеміром. А, і також три, здається, якщо не помиляюсь, чи чотири, я вже не пам'ятаю, да, три, здається, водолазки зі спушеного кашеміру. Тому, ну, вже до чогось я прийшла і хочу цим з вами поділитися. Я поділила відео такі про павутинки на дві частини. В першій частині, яку я мала вже викласти на канал, в усякому випадку в інфобоксі буде посилання на цю першу частину, я показую, як я в'яжу найелементарніші, більш прості моделі, там, де основа – це прямокутник і з вирізами лише горловини попереду і по спинки, по спинці. Сьогодні я буду вам показувати, як вив'язати ще й скоси плеч. По першій, по більш простій схемі у мене зв'язані два светри, отакий, ну, вірніше, у мене чотири, якщо не помиляюсь, ні, вибачте, навіть п'ять. П'ять светрів я зв'язала, але два всього в мене в наявності, один з них я ось дов'язую. Це білий і фуксія, а ці, що містять, що мають скос плеча, це ось такий лисячий хвіст <laughs> називається, і місоні, дві павутинки. Тож, давайте поглянемо на цих два светри. Значить, зв'язані вони, це два так само прямокутника, без ніяких збавлянь на пройму. Вони зв'язані знизу вверх, спинка, потім перед. Вив'язувала я скоси Вив'язувала я скоси плеч і горловинку заглиблення по спинці і попереду. Потім з пройми, потім я зшила плечові шви і з пройми набрала петлі знову ж таки на машині і в'язала рукави. Це якщо так в двох словах. Більш детально ми всі мої розрахунки з вами подивимось трішки згодом. Що стосується павутинки Місоні, ось така вона красива, яскрава. До речі, її я виставила на продаж, ви можете її придбати. Пишіть мені, будь ласка, в інстаграм, символічна вартість, то якщо комусь подобається, будь ласка, я просто зв'язала, отримала величезну насолоду, але розумію, що трохи це не мої кольори. Ну і давайте з вами пройдемося в деталях, як я в'язала обидві павутинки. Руду, цей хвіст лисячий, я в'язала з артикулу Top Kit від групи Філпучі, тисячу метрів у ста грамах. Можете брати пряжу пухнасту від восьмисот до півтори тисячі метрів. Ну, саме комфортно, мабуть, це тисяча, вона найрозповсюдженіший метраж. Щільність в мене була дев'ять, мою петельну пробу ви бачите, скільки петель, скільки рядочків у сантиметрі. Як я в'язала? Значить, дивіться, в мене тут понизу йде резинка. В мене на той час була одна фонтура, тому резинки всі я вив'язувала спицями. І, відповідно, краї всі в мене були відкриті, щоб спиці, на спиці потім набрати і в'язати. Тобто тут в мене була бросова нитка, я в'язала вгору з бросової ниточки. Якщо ви хочете просто рівний край, будь ласка, робите цепочкою чи косичкою цей набір і в'яжете собі рівно. Значить, сто дві петлі, тобто п'ятдесят одна п'ятдесят одна, вгору пров'язала до сто п'ятдесят другого рядочку. Тут в мене почали вив'язуватися скоси плеча, але звертаю вашу увагу, бажано вам поставити одразу спочатку відміряти, розрахувати і поставити маркер, коли ви в'яжете, на тому ряді, де у вас буде пройма починатися. Тобто ви рахуйте, яка вам комфортна висота пройми. Я рекомендую не менше двадцяти, а краще двадцять один — двадцять два сантиметри, щоб до пахв не дуже близько була ваша тканина, да, ваш трикотаж, бо буде не дуже комфортно і буде отак звалюватись, якщо ви там спітнієте чи десь кілька разів вдягнете. От, або під верхній одяг, якщо будете вдягати під теплу якусь куртку, то поставили маркер і на спинці, і напереду.
Потім дов'язали до сто п'ятдесят другого і тут поворотними рядами ми вив'язуємо скіс плеча. В мене тут по три петлі я залишала, вісім разів по три, і два останніх замість троєчки в мене чотири петлі було, бо тут двадцять шість петель на, на плечі, ну трішки не, не виходило. Дві зайвих було петельки. І е, в'яжемо плечі, так, і в сто шістдесят другому підключається в нас виріз горловини по спинці. Тут робимо одинадцять, вісім, чотири, два, два. Вив'язали. Можете на бросову ниточку, щоб петлі були відкриті. Можете закрити петлі. Тут вже все, як ви звикли, як вам простіше. Зняли полотно, в'яжемо перед. Все те саме. Починаємо в'язання сто дві петлі. У сто п'ятдесятому ряді ми починаємо вив'язувати частковим в'язанням нашу горловинку. Уже в сто п'ятдесят другому підключаємо і скоси плеч, і в'яжемо туди-сюди, туди-сюди. Так само скоси плеч тройки, тройки і дві четвірки. Тут дев'ять, п'ять, чотири, два, два і чотири одинички. двадцять шість петель у нас на півгорловинки і двадцять шість на плечі, на плече. Так само завершили ваше в'язання, чи, чи закрили петлі, чи потім по відкритим будете зшивати ваші плечі. І ми зшиваємо плечі. Зшили плечі і потім навішуємо на гольницю машини і починаємо вив'язувати наші рукави. Плечовий шов це у вас на нулі буде. До речі, повертайте ж, ви пам'ятаєте, повертаєте ви полотно до себе виворітньою стороною, бо будете, якщо забудете, то будете в'язати, а тут у вас виворітня буде, ми ж до себе в'яжемо на машинці виворітньою стороною. Оці маркери, де ви ставили на початок пройми, ви навішуєте на, в мене, наприклад, тут рукав сорок дві сорок дві, тобто на сорок другу, сорок другу петлю, да? Можете зробити його ширшим, сорок шість, сорок вісім петель. Я думаю, що буде тільки краще. Навісили плечовий шов по центру по нулю і рівномірно собі на голочки акуратно, не поспішаючи, все це навісили. Значить, я б вам радила в голки вставляти, ну, якби навішувати так, не крайньою петелькою, а косичкою цією або другою, ну, або півтори, або дві косички відступити, щоб у вас ніяких тут дірочок не було, щоб все було акуратно. Цей шов все рівно буде дуже-дуже ніжним, повірте, там нічого такого у вас з виворітньої сторони грубого не буде.
Ви навісили і в'яжемо, получається, від пройми до манжети ми в'яжемо, у мене сто двадцять один ряд. Я тут робила убавляння до п'ятдесят першого, п'ятдесят п'ятого рядочку в кожному дванадцятому ряді, а потім в кожному одинадцятому ряді. Десь я прийшла до цифри, ну, двадцять сім, може й тридцять, я тут вже вам точно не скажу, це не настільки принципово насправді. Якщо ви хочете фан-, ліхтариком робити рукав, то тут великої ролі це не грає. Значить, ми прийшли сюди, зняли на бросову ниточку або зразу на спиці перевдягли. І так само другий рукав зв'язали. Потім, коли в нас зв'язані наші рукавчики, ми все це зшиваємо. Зшиваємо тіло, зшиваємо рукави і потім вже на спицях по кругу собі в'яжемо резиночку. Я тут е, збавила різко десь кожну третю чи четверту петлю дві разом пров'язувала, щоб в мене різке було таке збавляння, щоб ліхтарик такий був. І в два складення спицями в'язала резинку. Тоді вона виглядає більш такою і охайною, і більш тримає якусь форму, бо ви знаєте, мохер резинку не тримає. От. Ось такі мої шви. І низ так само я коли зшила, приєднала ниточку і пішла в'язати по кругу, по колу резинку в два складення. Я зв'язала резиночку. Так само і на горловині. Тут в мене петлі були не закриті, я їх підняла, де там треба було, підняла додаткові, щоб ніяких дірочок не було, і в два складення вив'язала резинку. Ну і, в принципі, на цьому все. Тепер переходимо до наступної павутинки. Це була, до речі, моя крайня павутинка. Тут вона, ну, трішки буквально відрізняється, хоча не принципово. Павутинка Місоні. В'язана вона з суперкід мохеру Місоні, дуже-дуже достойний, один з найкращих, я б сказала, суперкід мохерів на П А. Дивіться, яка тут е, в нього е, фарбування яке цікаве. Значить, півтори тисячі метрів в ста грамах, щільність сім. Я зменшила тут щільність, бо вона, ну, більш тонка, да? Хоча тут дуже довговорсий е, класний мохер. Мою щільність ви бачите в петлях, в рядах. Як я тут в'язала? Тут в мене вже було, його, її можна в'язати абсолютно так само, як і попередню, просто з цими розрахунками. А можна, так як в мене вже було дві фонтури, то я починала в'язати з резинки. Додала в резиночку ще одну нитку, ось таку.
Ось таку тонесеньку, тонесеньку. Це спушений кашемір з мохером. Тут дві тисячі триста, здається, метрів в ста грамах. Вона надзвичайно тонка. Вона якраз підійшла сюди в тон по кольоровій гамі. І додала тонесенький-тонесенький еластан. Ем, чесно кажучи, можна було еластан додати тільки в перший ряд і більш не додавати. Але тут так теж добре, вона гарно тримає форму, як бачите. Пров'язала я сантиметри три десь резинки і щоч, е, щотчик, щотчик, рахівницю поставила на нуль і в'язала вже лицевою гладдю на щільності сім. Резинку я в'язала, починаючи з нуля, з мінімальної, і тут, здається, в мене три була щільність. Я не сказала, ну десь так, на машинці. Значить, сто чотирнадцять петель, п'ятдесят сім п'ятдесят сім. Так само раджу вам ставити маркер, де буде пройма починатися, вирахувати. В сто сімдесят другому ряді по спинці я починала вив'язувати частковим в'язанням. Так само точно скіс плеча. В сто вісімдесятому приєднала горловину, вив'язування горловини, і в сто вісімдесят восьмому завершила в'язання. На горловинку двадцять вісім петель на половину і двадцять дев'ять на е, наші плечі. Перед е, аналогічно почала. В сто сімдесят другому ряді я вив'язувала і виріз горловини, і скос плеча. Ось так. Бачите мої розрахунки, які в мене тут цифри. Що стосується рукава, щоб тут не е, мудохатися, вибачте на слові, з збавляннями отут по рукаву, я зробила яку хитрість. У мене тут було вже, я більше петель набрала, я хотіла, щоб в мене пройми були більш такі вільні. От. Я набрала п'ятдесят п'ятдесят, навісила так само все це на гольницю, як і попередню павутинку, на нулі шов плечовий, на відмітках п'ятдесят одна, один маркер, другий маркер переда і спинки, і в'язала вниз. І в'язала я без всяких збавлянь, скільки в мене тут, здається, сто сорок два ряди, здається, так. Я в'язала просто поступово зменшуючи щільність, я зменшила її до шести, можливо, до п'яти і двох крапочок. Це не принципово, там, бо, ну, мені просто хотілося, щоб він трохи звужувався до низу, але не, ну, не критично, щоб він все рівно залишався таким повітряним ліхтариком, об'ємним, і щоб не забивалось полотно, бо щільність маленька буде недобре в мохері відчуватися і виглядати. Тож, тут я е, збавила теж кількість петель і далі вив'язала резиночку таку саму, як на переду і спинці.
І все це вже на машині, тут в мене шов прямо ось по резинці. Потім горловину, відкриті петлі я е, зняла на спиці, вив'язала один рядочок виворотньою, а потім лицевою гладдю пров'язала декілька рядочків, тут скільки, десь рядка чотири, і закрила просто косичкою, звичайним самим способом, і в мене такий утворився рулік. Мені подобається, виглядає охайно, нічого ніде не стягує, тримає гарно, гарно горловину. Тож, ось такими були мої способи в'язання цих павутинок. Сподіваюсь, вам вони будуть корисні. Якщо чогось я забула, не сказала, будь ласка, запитуйте, я, звісно, буду відповідати в коментарях. Ще раз нагадаю, що в інфобоксі буде посилання на першу частину з павутинками без скоса плеча, там, де вони простіше в'яжуться. Переходьте, дивіться. Ну і якщо у вас нема машини, але ви хочете зв'язати подібний виріб, будь ласка, беріть спиці, або попадайте в щільність, або просто вираховуйте свої цифри, орієнтуйтесь на мої заміри, на мої фасони, да, і в'яжіть. Це елементарно, це дуже просто, але виглядає дуже гарно, ніжно і, ну, як на мене, це актуально. Дякую вам за увагу, буду вдячна за підписку, за вподобайку і за коментар в підтримку мого каналу. До зустрічі!